Українські ж безпілотники атакували цієї ночі Росію. І то ми вже розуміємо, що ця атака була дуже системною і доволі таки масовою. От у Тульській і Брянській областях Росії зафіксовано було вибухи через атаку БПЛА. Росіяни пишуть у соцмережах, а також місцеві посадовці, представники кремлівського режиму на місцях повідомляють про те, що вибухи пролунали, зокрема, у Єфремові, це місто так називається Єфремові Тульської області, і там повідомляють про пожежу поруч із Єфремовським заводом синтетичного каучуку у районі ТЕЦ. Наразі невідомо, чи ТЕЦ була атакована, чи цей вже згаданий завод, оскільки вони поруч розташовані, і в цьому районі як вибухи лунали, так і пожежа зайнялася. Ось її на фото і відео фіксували місцеві мешканці. І також про атаку безпілотника на так само теплову електростанцію на ТЕЦ повідомили у Суземському районі Брянської області. От також за інформацією місцевого губернатора постраждали і два спиртзаводи у Росії, зокрема приміщення Єфремівського спиртзаводу і спиртзаводу в селищі Лужківське Суворовського району. Постраждалих нібито немає, працюють екстрені служби. Коротше, дуже багато об'єктів було атаковано. Ну, це точно об'єкти енергетики, не так як нам от зрозуміло з цих повідомлень місцевої влади, так і телеграм-каналів на Росії. Ну і спиртзаводи потрапили під роздачу. Тут з одного боку можна жартувати про те, що ну росія національна трагедія, спиртзаводи перестають працювати, їх атакують дрони. Однак варто також розуміти цілком серйозно, що ці об'єкти, ці підприємства, спиртзаводи так звані, вони виготовляють різноманітні хімічні присадки, додатки для палива, зокрема для авіаційного палива і палива високооктанового. Тобто, і крім того, різноманітні хімічні теж суміші, які використовуються у військовій мілітарній індустрії російській. Тому насправді ці спиртзаводи водночас є і об'єктами мілітарної, стратегічної ворожої оборонної, так чи просто воєнної інфраструктури. Відповідно, теж підлягають вони таким атакам і ударам. Ось крім цих повідомлень, які ми щойно зараз почули і дізналися із Росії, знаємо, що безпілотники цієї ночі атакували і російське підприємство «Біохім» у Тамбовській області, і промислове підприємство у Воронезькій області. Його тип уточнюється наразі, але місцева влада з Воронезької області повідомляє про атаку саме по об'єкту промисловості. На аеропорт тим часом у місті Нижній Новгород Нижньогородської області закривали. Там працював план «Кавіор», відповідно на виліт і на прийом літаків.
Це летовище, цей аеродром, аеропорт, перепрошую, був закритий, не працював. Отже, місцевий губернатор Тамбовської області Максим Єгоров повідомив, що за російським часом о 5:20 ранку в місті Рассказово, ймовірно, внаслідок прийому прильоту безпілотника на підприємстві «Біохім» пролунав вибух із подальшим загорянням. Заявляє, що немає постраждалих і приблизно за годину пожежу їм вдалося загасити. На місці працюють усі екстрені служби. Про атаку безпілотників заявив і керівник Воронезької області Росії Гусєв. Він теж заявив, що їм там вдалося засобами ППО і РЕБ подавити безпілотний літальний апарат, який при тому впав на будівлю цеху місцевого промислового підприємства. І виникло невелике загоряння, як заявляє місцевий губернатор, на поверсі будівлі. Відповідно, працювали пожежні розрахунки на момент публікації цього допису місцевого губернатора. Ну, так буває, що росіяни засобами РЕБ щось там подавляють, але при тому ці безпілотники після дії РЕБ падають, відповідно, влучно на певні об'єкти російської промислової, енергетичної, воєнної інфраструктури. Так, як бачимо, було і цього разу. От зараз перевіримо, що там Російське міністерство війни пише з приводу цих нічних атак. Можливо, є якась вже зведена інформація. Так, станом на 7:30 росіяни опублікували такі дані, що їм 11 безпілотників вдалося на територію лише Брянської області зафіксувати і знищити, 3 на територію Білгородської і 2 на територію Курської області, також по одному на територію Тульської, Орловської областей. Ну, попри це, у цьому переліку регіонів бачимо далеко не всі області згадані, де відбувалися вибухи, атаки безпілотників. Зокрема, не бачимо тут Воронезької, Тамбовської областей. Отже, це, очевидно, інформація неповного такого характеру. Про 18 дронів безпілотників от Міністерство війни російське повідомляє, але замовчує певні окремі удари, про ті ж спиртзаводи ані слова у цьому звіті не написано.